Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє.
Мої вітання усім глядачам телеканалу «Чернівці». В студії Юлія Зотова. Найактуальніші новини 15 лютого підготували журналісти Чернівецького репортера. Далі про головні події докладніше. Чернівці з понеділка можуть залишитись без тепла. На Буковині горіла школа. Смертельна гра в соціальних мережах. Підлітків доводять до самогубства. На адресу редакції «Чернівецького репортера» сьогодні надійшов лист від ПАТ «Чернівцігаз», в якому повідомляється, що у понеділок, 20 лютого, комунальне підприємство «Чернівці Теплокомуненерго» буде відключено від газопостачання. Причина – заборгованість тепловиків перед «Чернівцігазом» на суму понад 14 мільйонів гривень. Наразі підприємство «Чернівцігаз» передало до Теплокомуненерго досудову пропозицію, яка дозволяє тепловикам протягом 3 наступних днів розрахуватися з боргами. У разі її невиконання у понеділок, 20 лютого, газопостачання для об'єктів Теплокомуненерго буде обмежено до технологічного мінімуму, що не дозволить тепловикам підтримувати регламентований температурний режим в оселях чернівчан, зазначається в листі. Нагадаю, минулого місяця, голосуючи за підтримку комунальних підприємств, депутати міської ради виділили Теплокомуненерго лише 2 мільйони гривень на фоні 14-мільйонного боргу. Представники Чернівецького осередку політичної партії «Демократичний альянс» організували мітинг під стінами міської ради, під час якого закликали депутатів звернути увагу на актуальні проблеми міста. Був на місці подій мій колега.
Ми виступаємо за те, щоб кошти міського бюджету, ті, які є на рахунках в банку, а це більше 200 мільйонів гривень, були витрачені на ремонт доріг, на капітальний ремонт доріг, для того, щоб мешканці міста Чернівці могли побачити дійсно роботу депутатів. Не роботу депутатів десь на округах, які безпосередньо стосуються їхніх майбутніх виборів, а роботу депутатів для всіх мешканців міста. Ось це наша головна мета. Це принесе користь всім, тому що кожен громадянин, який володіє транспортом, зможе зекономити щороку тисячі гривень на ремонті автомобілів.
Учасники мітингу називають марнотратством бюджетних коштів проект будівництва тунелю під містом та вважають доцільнішим витратити ці кошти на ремонт та будівництво доріг.
Ви ж розумієте, що будівництво тунелю – це фактично зупинка роботи аеропорту. Це якісь такі роботи, які можуть затягнутися на роки. Ми бачимо, що вже 6 років ремонтують вулицю Богдана Хмельницького і те не можуть завершити її. Уявіть собі, скільки років будуть будувати тунель. Це десятки, може бути, років. І так само фінансування, якщо розробники кажуть від 120 мільйонів гривень, мер каже, це більше 2 мільярдів гривень, і ми реально не знаємо, яка це буде сума.
За словами учасників мітингу, депутати новими проектами відволікають увагу людей від актуальних проблем.
Вийшли сьогодні на акцію протесту, метою якої є закликати депутатів приділити увагу нашим дорогам, тому що дороги в нас в жахливому стані і цьому питанню не приділяється жодної уваги, натомість розпорошується увага людей різними такими питаннями, фантастичними проектами, як то тунель.
Згодом учасники мітингу винесли дане питання на обговорення під час сесії міської ради.
І стосовно того, що ви кажете, я повністю з вами погоджуюся. І ми дякуємо вам, що ви підняли і підтримали депутатський корпус в цьому плані. Ми навіть запрошуємо вас, от сьогодні відпрацювала комісія. Комісія, депутати ще в той четвер прийняли рішення про створення цієї комісії. Але, на превеликий жаль, комісія не працювала ні понеділок, ні суботу, не п'ятницю, не суботу, не понеділок, не вівторок. І тільки сьогодні зранку нам повідомили, що буде комісія за час до проведення сесії.
Загалом участь у мітингу взяли до 10 осіб. Микола Швець, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Чернівецькі слуги народу продовжили січневу сесію міської ради для того, аби розглянути близько півтора десятки питань. Адже на носі у депутатів вже наступна чергова сесія 23 лютого. Чи спромоглися народні обранці розглянути всі питання порядку денного? Дивіться у сюжеті.
Традиційно рада розпочала роботу з пункту «Різне». До депутатів звернулися громадські активісти, обурені економічною ситуацією в державі та вимушеним жебракуванням, особливо літніх людей.
Моїй мамі можна купити сьогодні на свою пенсію. З її пенсію 1360 гривень, ми вирахували з нею 48 гривень 50 копійок. Хтось скаже, та тут нормально поїсти на день. Чекайте, тут нема ні цукру, ні олії, ні нічого, щоб... І це ми не беремо комунальні послуги, які ми сумасшедші платимо.
Знову піднімалося питання надання житла учасникам бойових дій.
Я прошу депутатський корпус сьогодні, Олексій Павлович, вас протокольним рішенням внести зміни до третього розділу комплексної програми, яке буде передбачати Не розділяючи всіх категорій учасників бойових дій, підтримуючи повністю черговість на черзі, які перебувають всі учасники бойових дій без виключення різних військових конфліктів.
Програма наразі передбачає виділення грошової компенсації на отримання житла тільки учасникам АТО, на яку було виділено з коштів міського бюджету 20 мільйонів гривень. Голова громадської організації «Ніхто крім нас» Юрій Ковалець запропонував, щоб туди внесли усіх учасників бойових дій, в тому числі і в Афганістані.
Чому держава ставиться сьогодні як до афганців, так і до учасників війни на Сході? Чому приходиться нам самим штурмувати, вибивати? Да, я розумію, це кошти громади, про які йдеться мова в цій програмі. Але я думаю, що громада не буде проти того, щоб ці кошти цільовим напрямком були направлені на придбання житла.
Ми розуміємо зміст тих змін, які ви пропонуєте, але є процедури і є регламент. І все, що ми зараз можемо з голосу, це все ж таки прийняти протокольне рішення. Я буду просити депутатів підтримати мене з тим, щоб департамент разом з відповідною комісією розробили проект оцих змін. Ми його вичитаємо, бо то є гроші, розумієте? Ми повинні дуже обережно ставитись до цього.
Повністю підтримуємо.
І тоді оцей проект змін буде вноситися на наш розгляд. Я думаю, що наступної сесії ми його, звичайно, що розглянемо. Але він має бути чітко, ну, гарно виписаний.
В сесійній залі були присутні люди, які не отримали квартири по попередніх програмах, але вони сьогодні дуже активно от штовхали це питання, щоб тепер мають, АТО, якщо раніше це хотіли зіштовхнути атовців з атовцями, да, то тепер будуть зіштовхувати атовців з афганцями, для того, щоб питання заблокувати, щоб воно не було вирішено, щоб був суспільний конфлікт в Чернівцях і таке інше.
Зрештою, депутати вирішили провести обговорення з учасниками АТО, громадськими організаціями, ветеранами Афганістану за круглим столом та винести узгоджений проект на чергову сесію. Після 2 годин обговорень депутати повернулись до питань порядку денного. Зокрема, у сесійній залі виникли суперечки з приводу програми будівництва, реконструкції та капітального ремонту ЖКГ на 2017-2020 роки.
Програма не прийнята. Третій місяць. Об'єкти не фінансуються, будівництво не продовжується, реконструкції не ведуться, проекти не замовляються. Ну, сидимо, чекаємо, поки депутати розберуться в кожному об'єкті.
Це питання викликало гаряче та жваве обговорення до та після великої перерви, до 6:30 вечора. Зрештою, програму будівництва не проголосовано за 18 голосів. Депутати перейшли до розгляду питання про освоєння управлінням освіти Чернівецької міської ради коштів, передбачених на 2016 рік. Знову суперечки і заговорення, і знову незавершена сесія. Лілія Лоленко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
На Сторожинеччині горіла школа. Жителі села Слобода Комарівці, яка є частиною об'єднаної територіальної громади, близько 10-ї вечора помітили дим і викликали рятувальників. Чим все закінчилось, дивіться у наступному відеосюжеті.
Місцева школа не дуже велика, але для села, значить, багато. З поки невідомих причин загоряння відбулося в навчальному класі на мансарді. Зважаючи на те, що в приміщенні утворилося сильне задимлення, рятувальникам довелося працювати в апаратах захисту органів дихання і зору. Бригади з'їхалися з усіх навколишніх сіл.
Пожежна частина Сторожинця оперативно, Нові Бросківці, Бобівці, Комарівці і відважно боролися з вогнем. Вони зупинили пожежу, зупинили розпространення тої пожежі на перший поверх, чердачне приміщення, покрівля.
Та все ж вогонь встиг знищити перекриття між першим і мансардним поверхом, частину покрівлі, шкільні парти та приладдя. Заняття саме у цьому приміщенні школи припинили на кілька днів, а дітей, які тут навчаються, тимчасово розвели по іншим кабінетам.
Заняття у школі будуть відбуватися післязавтра, один день перерива. Тут є стара школа, є спортзал, є дитяча установа, значить 9 класів будуть учні розміщені. А завтра ремонтна бригада приступає до роботи. Я думаю, що за неділю ми ліквідуємо наслідки пожежі.
Надія Величко, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Смертельна гра в соціальних мережах. Вона змушує дітей виконувати різноманітні завдання, останнє з яких вчинити самогубство. Кому потрібні дитячі каліцтва та суїциди і як врятувати своїх дітей, нам розповіли фахівці.
З приводу цієї гри, що до самогубства закликає, ми про це чули, ми це обговорювали між собою. Просто на перерві ми розуміємо, що це абсурд, і дивуємося, наскільки воно поширюється.
Учениця Жанна розповідає, що розмови про дивну гру, яка поширюється соціальними мережами, не вщухають між її однолітками і учнями менших класів. Більшість вона без перебільшення лякає, гра змушує дітей виконувати різноманітні завдання, калічити себе і врешті вчинити самогубство.
Наскільки я знаю, що це підлітки, які свідомо йдуть на самогубство. Тобто я сама мене це зацікавило, тому що я не розуміла, як, і я прочитала, воно як там є різні види, є таке, що потрібно пробігти перед машиною.
Багато українських підлітків вже постраждали від суворих умов цієї гри. У смертельної гри багато назв – «Синій кіт» або ж «Тихий дім». Але результат завжди однаковий – обірване юне життя і зламані горем батьки, які не розуміють, що ж змусило дитину звести рахунки з життям. Упродовж гри підліток спілкується з так званим куратором. Запитуємо у фахівців, кому потрібні масові суїциди.
Керівник такої організації, наскільки мені відомо, був психічно нездоровою людиною, в нього було виявлено шизофренія. Тобто це фантазії людей, які реалізовують щось, якусь таку свою агресію в такий спосіб. Підлітки – це правда ті, Такі живі істоти, які піддаються на різного виду маніпуляцій. А насолоджуватись владою, насолоджуватись своїм впливом на інших, насолоджуватись смертю – це, звичайно, показник патології і нездоровості тих, хто все це робить.
Аби підлітки не потрапили в такі групи, психологи радять батькам приділяти їм більше уваги.
Не грозить жодній дитині якісь негаразди, якщо її люблять, якщо її приймають, якщо в неї є друзі, якщо вона налаштована на життя. Тому в першу чергу нас хвилюють дітки, які замкнулися і які перестали розмовляти зі своїми друзями. Ми, звичайно, дивимося, якщо є якісь порізи, це взагалі не є дуже хорошим сигналом, це сигнал автоагресії. І це свідчення того, що в дитини дуже багато агресії накопичилось, і вона намагається щось з собою зробити.
Якщо ви надто хвилюєтесь за свою дитину, то поцікавтесь, які сайти вона відвідує і чи не захоплюється небезпечними іграми. Як це зробити, розповідають фахівці.
В любых веб-браузерах есть история, то есть где ребенок открывал те или иные страницы, оно сохраняется в истории браузера. То есть любой браузер, Google Chrome, Mozilla, Firefox. Как правило, можно зайти в историю с помощью горячих клавиш Ctrl-H или Ctrl-Shift-H, или зайти в настройки, история, и это все будет известно.
Щоправда, деколи підліткам вдається замести сліди. Також фахівці радять.
Желательно все же аккаунт в социальной сети родителю регистрировать самому, так как он будет прикреплен к его номеру телефона. Соответственно, в любой момент, если даже ребенок поменяет пароль и логин, родитель сможет его восстановить. Ему будет известно пароль и логин, соответственно. И сможет зайти, проконтролировать своего ребенка.
Не чекаючи наслідків, батьки повинні пояснити дитині, яку шкоду можуть завдати дитині, яким чином можуть негативно використані бути її, в тому числі анкетні дані, яким чином дитину можуть втягнути в вчинення правопорушення, яким чином може бути завдана шкода не тільки дитині, а й її сім'ї.
Якщо буде в тому потреба, правоохоронці закликають звертатись по допомогу.
Коли стає відомо про якісь протиправні просягання чи бажання осіб в порушення закону маніпулювати поведінкою чи свідомістю дитини, в таких випадках негайно звертатися в правоохоронні органи за наявності найменшої підстави хвилюватися за долю дитини.
Оля Андрійська, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
З 2003 року 15 лютого офіційно вважається Міжнародним днем дитини, що хвора на рак. У Чернівецькому обласному онкогематологічному відділенні лікується більше півсотні дітей. Хтось на стаціонарі, хтось між блоками хімії поїхав додому. Чи святкували там сьогодні, розкаже Надія Величко.
Як ти любиш маму? Покажи.
Так, так.
Трирічна Настуся знає, що найдорожче в цьому житті – мама, а ще саме життя. Дівчинка дві третини його провела у обласному відділенні онкогематології. Сьогодні вона прийшла на свято, яке влаштували лікарі відділення та фонд «Подаруй дитині життя». До участі запросили діток, які мають стабільну картину одужання. Тим, хто лікується, не можна виходити за межі палат.
За останні півтора місяця у нас вперше поступило четверо дітей. Зараз у нас є діти з пухлинами головного мозку, є діти з рецидивом пухлини яєчника, у нас є діти з лімфогранулематозом і гістіоцитози є з руйнуванням кісток.
Благодійники постійно простягають руку допомоги. У палатах є кардіомонітори, інші дороговартісні прилади, які життєво необхідні у боротьбі з онкологією. Ліки подорожчали, говорить голова благодійного фонду, але ми не опускаємо руки.
Ми працюємо як швидка допомога. Ви знаєте, що фонд вже буде зараз 10 років. Ну, ту першу допомогу, яку потребують діти, яких ліків немає сьогодні в відділенні, то ми стараємося закупити згідно тих пропозицій, які надає лікар.
Нам вкрай необхідно зараз реактиви для гемоаналізаторів, реактиви для коагуляційного аналізатора. Нам вкрай необхідний зараз новий рентгенапарат цифровий, тому що у нас він старий. Нам вкрай необхідні ще біохімічний аналізатор і бактеріологічний аналізатор. Чому? Тому що зараз дуже багато дітей, котрі мають ускладнення, котрі мають септичні стани. Нам треба дивитись, які збудники, нам треба знати чутливість, тому що дуже великі кошти йдуть на те, що ми, не знаючи чутливості, даємо препарати, і потім з'являється резистентність до антибіотиків флора.
На свято, яке влаштували у відділенні, діти прийшли з батьками. Крім подарунків, родини отримали можливість поспілкуватися між собою, а це безцінно.
Родители теряются, очень теряются. Диагноз, когда слышишь, это очень страшно. Теряешься, не знаешь, как поступить, куда обращаться, поэтому очень нужны.
Лікарі та благодійники також наголошують на тому, що останнім часом стали популярними шахрайські схеми видурювання грошей у добросердних людей. Фотографію хворої дитини прикріплюють до банківських реквізитів цілком здорових дорослих людей і у такий спосіб наживаються на чужій біді. Тож, якщо ви прагнете допомогти, краще звертатися до самого відділення або вже перевірених волонтерів. Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Події тих часів закарбувались у пам'яті кожного. Участь радянської держави в афганському конфлікті коштувала життя багатьом нашим співвітчизникам. Відтоді минуло 28 років, та ніхто не забув і не забуде. Покладанням квітів та хвилиною мовчання вшанували пам'ять воїнів-інтернаціоналістів. Детальніше у сюжеті.
Мы не забываем про ветеранов, мы приходим постійно і на панихиды, і разом з ветераном приходять тут на пам'ятник, з родичами, і ніколи це не забудеться.
Саме 15 лютого 1989 року радянські війська вивели з Афганістану. Ті, хто пройшов війну і досі живуть тими страшними спогадами. Вони сумлінно виконували свій громадянський обов'язок, залишалися вірними присязі до кінця.
І так хотілося, що цього 15 лютого, щоб закінчилася війна і на Сході, щоб вже ми не приходили, ми не зустрічали тих хлопців у гробах. Тому хочеться, щоб це вже все закінчилося, і щоб ми дійсно держава процвітала, але ми повинні завжди пам'ятати про тих людей, хто виконував свій військовий обов'язок.
Історія повторюється, тому тепер ветерани Афганістану допомагають бійцям АТО на Сході, бо, кажуть, найгірше, що залишається після війни – назавжди втрачений спокій. Ольга Андрійська, Катерина Буняк, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Полегшувати життя людей так, щоб вони відчували себе по-особливому – така мета тренінгу, який провели сьогодні для співробітників ОТП банку керівники центральних відділень. Про основні новації та послуги дивіться в наступному сюжеті.
На зустрічі зі співробітниками Чернівецької філії член правління ОТП банку Володимир Мудрий розповів, що важливо не тільки працювати з клієнтами, але й пояснювати їм принципи роботи сучасних технологій, які впроваджує банк. Наприклад, для зручності користування коштами та консультацій зі співробітниками банку є два окремих додатки для фізичних та юридичних осіб. Також є універсальний зручний комунікатор.
Месенджер Telegram, в якому є бот, де практично одним натиском кнопки ви можете отримати ту інформацію, яку б ви хотіли. Це можуть бути курси обміну валют, це може бути знаходження банкомату, коли вам по геолокації показують, наскільки близько ви знаходитесь від найближчого банкомату або терміналу.
ОТП Банк працює з усіма сегментами ринку. Наприклад, є нова програма для сільського господарства, яка називається «Агрофабрика». Тут чи не першими в Україні почали працювати з аграрними розписками.
Рішення приймаються швидко, як і повинно бути у професіоналів.
У нас є досить гарні програми кредитування малого бізнесу, особливо овердрафти, коли просто від суми обороту ми готові давати кредитні кошти.
Крім бізнесу, банк дбає про екологічне та комфортне життя українців. Програми екологічного кредитування є гарною альтернативою державним пропозиціям.
Ми зараз беремо участь у програмі по енергозбереженню. Тобто клієнти можуть отримати кредит по енергозбереженню на придбання котлів, і в тому числі газових, на придбання вікон і отримати компенсацію до 20%. В принципі, є державна програма, а є програма, яка розроблена Європейським банком розвитку і реконструкції.
Також є партнерські програми: закупівлю палива, оплату мобільного зв'язку, купівлю квитків на транспорт чи масово-культурні заходи онлайн банк зараховує бонуси, які потім можна знову ж таки обміняти на бажані послуги. Зарплатну або кредитну картку тут оформлюють на вигідних для обох сторін умовах.
Там є досить гарний період без нарахування відсотків, це до 55 днів, коли ви розраховуєтесь карточкою, ви можете користуватись коштами без сплати відсотків фактично. А друге, це те, що зняття готівки з цієї карточки без комісії один раз в місяць, а поповнення картки ми маємо партнерську мережу на 6 тисяч терміналів, там також йде безкоштовно.
Дирекція та співробітники ОТП банку намагатимуться робити усе для того, щоб кожний клієнт був задоволений та отримав зиск. Ось основна домовленість учасників тренінгу, що проводився. Надія Величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Футбольний клуб «Буковина» зіграв свої перші контрольні матчі у рамках підготовки до весняної частини сезону. Суперниками «Буковини» стала команда збірна Чернівецького національного університету та молодіжна команда «Буковини» віком до 19 років. Раніше заявлений на матч клуб «Поділля» не зміг приїхати у Чернівці у зв'язку з епідемією в команді. Більше в сюжеті.
У першому контрольному поєдинку Буковина здобула перемогу над молодіжною командою до 19 років з рахунком 2-0. А в матчі проти збірної університету була зафіксована нічия 2-2. Обидва поєдинки відбувались на штучному покритті в спорткомплексі «Олімпія».
Да, мы начинаем привыкать к новой тактике, играть не так, как при Сергее Юрьевиче. Немного меняться. Да, конечно, многие привыкли к этому футболу, поэтому нужно уже как-то, благодаря таким матчам, контрольным играм, мы должны понимать требования нового тренера, потому что они немного отличаются. Поэтому задача этих матчей была что-то новое открыть для себя и наигрывать новые тактические схемы.
Ці матчі Буковина проводила вже під наставництвом нового виконуючого обов'язки тренера команди Олега Ратія.
Ну, тренировки, я думаю, похожи. Недолго, конечно, поработали, но в целом все строится на контроле мяча. Да, немного изменилась тактическая схема. Если при Сергее Юрьевиче мы больше контролировали Мяч, то сейчас тренер просит как можно быстрее доставлять его вперед, играть агрессивно. То есть, ну, немного отличается, но в целом тренеры очень высокого уровня.
Зараз Буковина займає 14 місце в турнірній таблиці, маючи у своєму активі 19 очок та гру в запасі. Микола Швець, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
І це всі новини на сьогодні. Більше новин можна знайти на офіційному сайті www.mtrk.com.ua. Тут же відбувається і онлайн-трансляція телеканалу "Чернівці". Крім того, заходьте на нашу сторінку у мережі Facebook. Я прощаюсь з вами, слідкуйте за новинами, дивіться телеканал "Чернівці".